Усім привіт! Давайте будемо знайомитись. Мене звати Діна. Більше 8 років я займаюся мережевим маркетингом. Якщо ви дивитесь це відео, воно буде про презентацію бізнесу, якого я займаюсь. Сьогодні дуже багато людей шукають можливості. І сьогодні, в принципі, є така ситуація, те, що людина заробляє або недостатньо коштів, вона хоче заробляти більше, або людина заробляє достатньо, але не має вільного часу, або вона займається неулюбленою справою. В мене так склалось те, що в мене є все це, в принципі, да, тобто я сьогодні можу бути вільною, я сьогодні можу планувати свій час, я сьогодні займаюся тим, що я люблю. Я люблю спілкуватися з людьми, я люблю допомагати людям, я люблю давати нові можливості. І в мене сьогодні є пасивний дохід. Тому, власне, я буду сьогодні розповідати про бізнес, яким я займаюсь. Я почну трохи зі своєї історії. Я народилась в місті Хмельницькому, і мені було 17 років, я закінчила школу, потрібно було отримувати вищу освіту. Я не знала, ким я хочу бути, я приблизно розуміла декілька сфер, але я не до кінця, як сказати, була впевнена в тому, що я хочу отримувати вищу освіту саме в цих спеціальностях. Для того, щоб отримати вищу освіту, потрібно мати кошти 5 років, да, для того, щоб вчитися. І я бачила, як багато людей з мого оточення не працюють по своїй спеціальності. Да? Тобто сьогодні це норма, <laughs> скажімо так, да? Але якщо порахувати, скільки людина вкладає за 5 років навчання, це достатньо велика сума. І мені було шкода, якщо чесно, 5 років свого життя, мені було шкода батьківських грошей для того, щоб я просто отримала освіту і не зрозуміло, буду я працювати по цій спеціальності чи ні. Тому я домовилася зі своїми батьками про те, що рік я спробую знайти роботу, я спробую знайти спочатку себе, спробую знайти сферу, в якій я хочу працювати, а потім буду отримувати вищу освіту вже по спеціальності, яка мені буде подобатись. Я почала шукати роботу. Я побачила рекламу мережевої компанії, да, я прийшла, вирішила познайомитись взагалі, що це за сфера. Дуже часто думаю, що мережевий маркетинг – це щось ходити, продавати, нав'язувати та тягнути кудись своїх там друзів, близьких, родичів і так далі. Але це насправді не зовсім так. Взагалі, що таке мережевий маркетинг? Мережевий маркетинг – це побудування мережі. Так, це так як будь-який бізнес, грубо говорячи, для того, щоб отримувати пасивний дохід. Ну, мережі клієнтів або там бізнес-партнерів і так далі. Мені подобається дуже в моїй роботі те, що я сьогодні нікому нічого не нав'язую, тобто сьогодні звертаються люди самі до мене, які шукають можливості, я про них розповідаю, і людина вже сама вирішує, чи їй це цікаво, чи ні.
От, тому сьогодні я про це буду розповідати. Ще трохи розкажу якби свою історію. У мене батько підприємець, і батько все життя займався бізнесом, різним бізнесом. І він мені завжди говорив про те, що пасивний дохід – це дуже добре, що бізнес – це дуже добре. Але я розуміла те, що я як тато не зможу, тобто я не зможу вирішувати постійно якісь проблеми. І тоді я почала шукати варіанти, чим займатися взагалі, куди йти. Взагалі для мене, я не знаю, це було завжди найстрашніше – жити однотонне життя, да, коли в тебе однаково починається день, однаково він закінчується. Така буденність, скажімо так. Да? Тобто мені дуже важко, я не та людина, яка може жити кожен день в однотонності. І батько говорив про те, що якщо я буду працювати на когось, я не зможу ніколи реалізувати свої цілі, я не зможу бути вільною людиною. І я, в принципі, якби це розуміла, тому в мене було дуже велике питання взагалі, чим займатися, тому що в традиційний бізнес я розуміла, що я не піду як батько. А в найманій праці я можу працювати там рік-два як молода дівчина, але на перспективу я розуміла все одно, що потрібно щось робити, потрібно чимось займатися. І тоді я познайомилася з мережевою компанією, про яку я буду розповідати. Це китайська компанія, це корпорація, це холдинг дуже великий. І в компанії я побачила ті цінності, які були важливі для мене. Тобто, перше, це можливість бути вільною людиною, можливість в пересуванні, тому що сьогодні в Україні війна, і компанія працює в 190 країнах світу. І я сьогодні розумію те, що вивчаючи мову, я сьогодні можу працювати в різних країнах. Навіть люди, які не знають мову, сьогодні працюють в різних країнах, тому що дуже багато україномовних, які знаходяться за кордоном, тобто цілі там діаспори і так далі. Так? Тобто є сьогодні люди, які, в принципі, навіть не знаючи мову, побудували бізнес в різних країнах. Тобто першу цінність, яку я для себе побачила в компанії, це можливість бути вільною людиною. Друга цінність – це цінність пасивного доходу. Тобто, побудувавши структуру, я можу отримувати пасивний дохід. Дохід людини залежить від її амбіцій. Ніхто не ставить певних рамок, обмежень. Там. В найманій праці є певний, скажімо так, потолок. Да? Тобто ти можеш заробити от таку суму, да, наприклад, і не більше. Якщо ти навіть там отримаєш підвищення, ти будеш заробляти там на, не знаю, там на декілька тисяч гривень більше, але суттєво це ніяк не змінює життя людини. В 17 років, коли я слухала інформацію про компанію, я задала собі питання, якщо не тут, то де? Тобто дуже, дуже одна проста річ. Добре, я думаю, я не буду працювати з компанією, я не заключу контракт, да, я піду шукати якісь інші варіанти і так далі. І я зрозуміла, що варіантів, по суті, ніяких сьогодні немає. Вот. Ну, тобто, можливо, вони десь є, але Я розуміла, що це для мене та сама альтернатива. Для того, щоб починати працювати в мережевій компанії, можливо, ви знаєте, тобто для себе один раз в житті потрібно спробувати продукцію для того, щоб розуміти взагалі, з чим ми працюємо, з чим ми маємо справу. Тобто це закупка на 200 євро. Вона робиться один раз в житті, для того є різний асортимент, є біологічні активні добавки. Сьогодні, можливо, хтось з вас, дуже багато сьогодні людей, які купують на iHerb той самий там цинк, магній, хітозан, там каву, чай, в компанії є зубна паста, є косметика, є аксесуари і так далі. Тобто людина вибирає будь-який асортимент на цих 200 євро. Вот. І я розуміла те, що 200 євро це якби гроші, да, але в цілому, якщо взяти моє життя, я написала цілі, можливо, хтось з вас писав колись раніше цілі. Це таке цікаве якби завдання, да, якщо ви не писали, я вам рекомендую його зробити і порахувати, скільки коштують взагалі <laughs> да, план вашого життя, скажімо так. Я порахувала, скільки взагалі грошей мені потрібно, і я задала собі питання, де взагалі я планую заробляти ці гроші. І ніякої іншої альтернативи, окрім мережевого бізнесу, я тоді не побачила. Я почала працювати, в перший місяць я заробила $350, тобто це не про те, що колись там, це, ну, тобто в мене зразу був результат. Якби в мене зразу не було б результату, можливо, я не працювала би так довго в компанії. І мій дохід зростав поступово. За декілька років я побувала в декількох країнах завдяки компанії. Це Туреччина, це Єгипет, це Європа, це остров Кріт. Да, я пам'ятаю себе в Греції на острові Кріт. Це такі особливі відчуття, коли ти знаходишся на острові. І я пам'ятаю тоді себе, і я пам'ятаю те, що от я стою на острові, і я розумію, що якби не компанія, я не знаю, чи була би в мене ще така можливість. Насправді в компанії є дуже багато цінностей, тому що в компанії я зустріла друзів, я зустріла людей, однодумців, ну, тобто все майже моє оточення, скажімо так, да, яке сьогодні в мене є, це люди, які саме прийшли в компанію. І я продавала бізнес. Тобто я завжди говорила про бізнес, я говорила про можливості якісь певні, і мені подобалось те, що люди самі приходять, люди самі звертаються, я розповідаю про можливості. І людина вже вирішує сама для себе, чи їй це цікаво, чи їй це не цікаво. Так? Але завжди я говорила одну фразу.
Якщо не тут, то де? І дуже багато людей розуміють те, що в принципі варіантів сьогодні не так багато. І сьогодні, в принципі, такий час, тобто 21 століття, це той час, коли все більше і більше, як сказати, все переходить в онлайн, поглинають ринок сьогодні корпорації, мережі і так далі. Тобто, чому сьогодні малий бізнес не так успішно розвивається? По одній простій причині, тому що сьогодні все переходить в командний бізнес. Командний бізнес – це саме про корпорації. Да? Тобто бізнес 20-го століття – це коли люди щось роблять, є таке слово «в одиночку». Ти відкриваєш магазин, грубо говорячи, да, там ти десь за продавця, десь там за охоронця, за того, за того і так далі, і так далі. Да? Тобто там є дуже багато таких якби нюансів. І ти все робиш сам, да? І це достатньо якби важко. І від цього мережевий бізнес, він, в принципі, цим відлічається, тому що є певна команда, тобто команда людей. Наприклад, я приведу такий приклад, коли я прийшла працювати 8 років назад, в мене є керівник, так, в мене є наставник, якому я дуже вдячна. Це жінка, яка мене всьому навчила. Тобто вона мені дала всі навики, вона мене навчила, як говорити з людьми, як працювати, як пояснювати якісь певні речі. Тобто вона мене повністю вела в курс справи, і їй це було вигідно по одній простій причині, тому що наставник, він керівник, да, наставник, ми так називаємо цю людину, ми її по-різному можна називати, спонсор, да, це людина, яка зацікавлена в твоєму фінансовому результаті. Тому що чим більше заробляєш ти, тим більше заробляє твій спонсор. Тобто в спонсора є певний відсоток винагороди від зробленої роботи. Тому це така якби цікава схема. Чому? Тому що в найманій праці ніхто не зацікавлений в тому, щоб ти ріс по кар'єрі, щоб ти заробляв більше. І цим відрізняється мережевий бізнес, і я можу сказати те, що це такий дуже благородний бізнес, і чому він мені подобається, чому я ним займаюсь, тому що мені подобається допомагати людям. Мені подобається бачити, коли в людей змінюється спосіб їхнього життя, бачити результати, коли в людини є, як сказати, певний фінансовий зростає дохід і так далі. Тобто, насправді, є дуже багато таких великих переваг. І також компанія працює в направленні та сфері здоров'я. Тому що в мене не було дуже великої такої цінності здоров'я. Я в 17 років, в принципі, як сказати, не розуміла те, що здоров'я – це те, чим потрібно займатися, правильно їжу їсти там, і так далі, і так далі. Да? Тобто такої цінності в 17 років в мене не було, ну, тому що в молоді, ви самі розумієте, да, те, що якби, ще немає таких речей, як в старших людей, скажімо так. Да? Хоча сьогодні молодь набагато Вже не ті продукти, не та екологія. І сьогодні діти, які народжуються, народжуються набагато слабкіші, ніж люди з Радянського Союзу, тому що ну, трошки інша, я ж кажу, була екологія, трошки інші були продукти, там, спосіб життя і так далі, і так далі. Тобто сьогодні менш рухливий, наприклад, спосіб життя, ніж раніше. Тому є дуже багато людей старшого віку, які більш мають краще здоров'я, ніж молодь, яка народжується сьогодні. І цінність здоров'я для мене прийшла в компанію, тому що компанія працює в направленні здоров'я, і в мене є дуже багато результатів по здоров'ю в моїй команді, в моїх людей. І це поступово те, що почала прививати мені компанія. Китайська компанія. Компанія була заснована в 95-му році, в 97-му році компанія вийшла на міжнародний ринок. 2 роки це, я вважаю, дуже швидко для розвитку, тим паче, що це було 90-ті роки. В 2001 році компанія прийшла на ринок України, точніше, тобто компанія працює 23 роки на ринку України. Компанія стабільна. В 2015 чи 2016 році президент компанії Лі Цзіньюань, це людина, яка заснувала компанію, був номінований в Україні на номінацію «Людина року» за економіку, за вклад в нашу країну. Це ті податки, які платилися на протязі 2015 року. Це були мільйонні обороти. Оборот компанії взагалом складає більше 4 мільярдів доларів в рік, і близько 70% компанія витрачає на виплату дистриб'юторам. Да? Тобто, наприклад, я, як є дистриб'ютор і дистриб'ютор в інших різних країнах, компанія 70% видає з цієї суми на виплату. Тобто 3 мільярди доларів в рік компанія видає дистриб'юторам. Це достатньо великі гроші, і взагалі, якщо подивитися сьогодні сферу мережевого маркетингу, то це сфера, яка все більше і більше розвивається. І в ній насправді є дуже великі кошти. Питання тільки в тому, скільки ти конкретно, як сказати, <laughs> які в тебе амбіції для того, щоб скільки ти можеш заробити. Да? А це залежить від людського фактору, тому що цей бізнес, він будується на людях, він будується на клієнтах, він будується на бізнес-партнерах. Те, наскільки ти вмієш донести певну цінність компанії, цінність, ну, ці цінності, які я говорила, так, там пасивний дохід, свобода там, і так далі. Так? Це все сьогодні дає компанія. І, в принципі, багато чого тут залежить від самої людини. Тобто, от, які є цілі, амбіції, бачення людини, настільки вона масштабно може розвивати цей бізнес. Мені колись це дуже сильно сподобалось, тому що я розуміла те, що я незалежний дистриб'ютор, я сьогодні напряму працюю з компанією, тобто всі питання я вирішую напряму з компанією. В 2015 році був встановлений рекорд Гіннеса.
в Ніцці. Два, точніше, рекорди Гіннеса. Перший рекорд Гіннеса – це найбільша делегація, яка відвідала Францію. В цей день закрили Лувр для того, щоб дистриб'ютори компанії могли подивитися Лувр, тобто він був відкритий тільки для дистриб'юторів компанії. І другий рекорд Гіннеса – це найдовша фраза, яку вибудували дистриб'ютори на Лазурному березі Ніцци. Компанія сьогодні співпрацює з такими корпораціями, як L'Oreal, Microsoft, BMW, Pfizer, тому що в компанії є свої медичні центри. І, як я сказала, те, що компанія виробляє різні товари, да, тобто це починаючи від здоров'я. Я думаю, що ви знаєте, що в Китаї живуть люди трохи довше, ніж в Україні. Зовсім трохи, скажімо так. Да? І насправді да, компанія, одна з ліній компанії – це біологічно активні добавки. Що таке біологічно активні добавки? Це компоненти, яких нам не вистачає в їжі. Тобто ми сьогодні їжу, яку їмо, там насправді є дуже мало корисних речовин. Навіть при самому там доброму харчуванні, але, наприклад, для того, щоб отримувати достатню кількість кальцію, потрібно випивати близько там 1,5-2 літри, якщо я не помиляюсь, домашнього молока. Да, навряд чи є люди, які кожного дня випивають там по 1,5-2 літри домашнього, знову ж таки, домашнього молока в день. І, тобто, що таке біологічні активні добавки? Це мікроелементи, яких нам не вистачає в організмі. І цінність, як я вже казала, здоров'я до мене поступово прийшла в компанії, і сьогодні є дуже багато людей, які звертаються з проблемами здоров'я. І біологічні активні добавки сьогодні допомагають вирішити певні питання по здоров'ю. Вони, як сказати правильно, тобто тибетській медицині, так, їй більше 5000 років. Рецепти тибетської медицині, вони насправді є набагато стародавніші, ніж якщо брати нашу медицину в Україні. Тому що наша медицина, я нічого не маю проти нашої медицини, добре, що вона є, але вона в основному не вирішує проблему. В компанії є всі міжнародні сертифікати, такий сертифікат, наприклад, як халяль, кошер, це одні з найвищих сертифікатів в світі для мусульманських країн та для Ізраїлю. Також, що мені сподобалось в компанії, це, як я вже сказала, те, що є керівник, який зацікавлений в вашому результаті, є компанія, яка повністю дає всю інформацію, всю систему навчання, систему роботи. Як я вже сказала, те, що не потрібно нічого там ходити, пропонувати, нав'язувати там і так далі. Тобто люди звертаються самі, тому що сьогодні люди шукають можливості. Тому вам дякую. Я чекаю вас на нашій платформі, так, в нашому телеграм-каналі, де буде більш детальна інформація взагалі по бізнесу. Те, що все, що сьогодні в мене є, сьогодні мені дала компанія.